І останні дані з Центральної виборчої комісії. Там опрацювали майже дев'яносто дев'ять відсотків протоколів. Лідирує кандидат від партії регіонів Віктор Янукович. За нього проголосували сорок вісім з половиною відсотків виборців. За Юлію Тимошенко на три відсотки менше. Лідерка БЮТу набрала майже сорок шість відсотків. Ми ж вирішили з'ясувати, чого від нового президента чекають ті, хто колись творитиме майбутню, можливо, кращу Україну.
Хто зна, може, серед них майбутні президенти, прем'єри і депутати. Та нині політикою вони цікавляться мало. Чи ти знаєш, що таке Верховна Рада?
Не знаю.
А депутат? Знаєш?
Ні. Ні, не знаю. Мені мама не казала.
Не знаєш? А що депутати роблять?
Вони працюють і добиваються того, щоб були президентом.
Але хто такий президент, знають усі як один.
Командою різними солдатами, Україною командує. Він має бути довірливим, що він пообіцяв, наче має зробити він. Гарний, ввічливий, добрий, не жадний.
Навіть уявляють, де він мешкає.
Гарна велика така хата. Дуже гарна, має бути все для президента. І стіл великий, і звідти він там командує.
Здогадується, у президента немала зарплата.
Багато, мабуть, за таку працювати роботу.
Ну скільки, наприклад?
Наприклад, по тисячі доларів, а може і більше.
Точно не скажу, може мільйон.
Але й обов'язків багато. Якби вони мали таку владу, кажуть, зробили б так, щоб усім було добре.
Я би видав закон, що, щоб видавали багато для дітей підручників. Заборонили видавати такі, ну, такі книжки, ну, там, про, ніби б'ються, щось таке.
Я би заборонила вбивати природу, зривати квіти. Я би навів порядок в Україні.
А як ти би це зробив?
Я, чесно кажучи, що не знаю.
Та стати президентом, коли підростуть, і не думають.
Не хочу бути. Бо менше можеш спілкуватися з рідньою. Ну, дуже багато чого треба підписати, багато де треба ходити на телебачення всякі. Та, тяжко.
А чому? Що президент має такого робити?
Їздити, тоді пробки всякі є. Мені не хочеться людям заважати.
Вони б і самі не проти намалювати у бюлетні галочку, але не час.
Ну та, але якщо виросту дорослим, якщо ще Ющенко буде на світі, то тоді обов'язково за нього буду голосувати.
Іти на вибори закликають усіх дорослих.
Вибрали спочатку хорошого, але наступного разу можуть вибрати кращого.
Замінити поганого президента теж просто, певні діти.
Викинути з влади цього президента.
І все, і хай йде.
Угу. І хай собі гуляє, де захоче.
Треба взагалі його виганяти з, де, з Верховної Ради.
А куди?
До звичайних людей.
Хоч казки вони люблять понад усе, та змінювати форму правління, наприклад, на королівство, розмірковують недоцільно. Може, нам треба якогось короля взяти, посадити на трон?
Я не знаю, але тоді е, треба буде багато золота шукати, того всього, щоб той трон роб, е, зробити, і ще купа всякої гарної плитки, той, щоб замок побудувати. Я не, я думаю, не треба цього робити.
Якщо ж випадково зустрінуть чи теперішнього, чи майбутнього президента, попросять одне.
Я б йому сказала, щоб він е, наводив порядок в Україні.
Оксана Мартинович, Олександр Бригадир, наш репортер.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним. Щоб поруч зі мною жили привітні люди. Давай, давай. Щоб кожне добре діло не лишалося марним. Щоб було так завжди та усюди. Та усюди.
Знаю я, знаєш ти, дай да да да, це не сон. То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом.